Що ж буде на Божому суді? Кожен має вже за життя відповісти собі на це питання. Перевірте себе зараз, чи з'єднані ви душею і серцем зі Словом Божим, з Христом, з Божими апостолами і пророками. Чи ви нехтуєте дарами та святинями неба, адже саме Слово Боже судитиме вас. Тому вам і потрібен щоденний духовний хліб, який ми роздаємо на нашому телеграм-каналі Салтаненко. Це вивчення Біблії, початки вчення Христового, молитви, псалми та пророче слово. Підпиши, під, підпишіться та приймайте Слово Боже кожного дня. І тоді ви зможете уникнути Божого суда, адже на підставі вашого ставлення до Слова Божого на вас виливаються або благословіння, або прокляття. Справжні учні Христа, вони благословенні, і на суд вони не приходять. Тому ставайте учнем вже сьогодні. Напишіть мені, підписуйтесь, дорогоцінні, та до нових зустрічей!